Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Полтаві подорожчає харчування у дитсадках, школах та закладах професійної освіти. Рішення підтримали на засіданні Полтавського міськвиконкому. Новий проєкт «Онлайн-курс зі сталого харчування» готує містянам громадська організація «Еколтава». Майстра спорту міжнародного класу у тайському боксі Олега Приймачова і ще двадцять п'ять кращих спортсменів міста привітали із Днем спорту. У Полтаві зросте вартість харчування у дитсадках, школах та закладах професійної освіти. За це рішення проголосували сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Наприклад, якщо раніше сніданок для учнів перших-четвертих класів та учнів пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів коштував тридцять п'ять гривень, то цю планку планують підняти до показника п'ятдесят одна гривня десять копійок. Для учнів П Т У триразове харчування коштувало сто десять гривень, тепер це буде сто двадцять шість. Вихованці молодшої групи дитсадків їли за тридцять дев'ять гривень, тепер пропонують ціну шістдесят п'ять. Старші харчувалися за п'ятдесят дев'ять гривень, тепер за вісімдесят сім. Спочатку навчальні заклади розробляють меню, проводять розрахунки, а потім оголошують тендер серед постачальників, повідомили на виконкомі.
За результатами тендерних торгів відповідно формується вартість харчування.
Також на засіданні виконкому проголосували за відтермінування встановлення валідаторів у транспорті. Це рішення зумовлене тим, що компанія, відповідальна за закупівлю та встановлення валідаторів у міський транспорт, не може наразі їх придбати, бо не отримала необхідне обладнання від своїх постачальників. Полтавську міськраду можуть розпустити. Про це заявив сьогодні очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай, коментуючи питання про те, чи зберуться депутати завтра. Нагадаємо, дев'ятого вересня має відбутися шістнадцята сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. Якщо депутати ігноруватимуть сесії, то міський голова може звернутися у Верховну Раду для того, щоб розпустити міську раду, наголосив Олександр Мамай.
Зберуться – проголосуємо. Не зберуться – не проголосуємо. Але я свою місію виконав, я сесію зібрав. І якщо кворума не буде, то піде відлік.
Відлік до чого?
Відлік, якщо три сесії не збираються, то міський голова може звернутися в Верховну Раду для того, щоб розпустити міську раду. Це раз. Друге, ми розуміємо, що військовий стан ніхто цього робити не буде, але якщо таких сесій буде декілька, колись військовий стан закінчиться, і тоді буде все в нас швидко робитися.
п'ятсот тисяч гривень за видачу перепусток для безперешкодного руху та невилучення автомобілів для потреб З С У. На Полтавщині судитимуть колишнього начальника однієї з районних військових адміністрацій Полтавщини, депутата селищної ради. Про це повідомили у Полтавській обласній прокуратурі. За даними слідства, посадовець вимагав у засновника товариства перерахувати на рахунок благодійного фонду п'ятсот тисяч гривень за видачу працівникам ТОВ перепусток із метою безперешкодного руху через блокпости та у комендантську годину, а також невилучення транспортних засобів для потреб Збройних сил України. Після перерахування частини коштів на рахунок, який вказав начальник, останнього затримали правоохоронці. Колишньому очільнику районної військової адміністрації інкримінують одержання службовою особою, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди у великому розмірі для себе та третьої особи, поєднане із вимаганням частина третя статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
За даними слідства, посадовець вимагав у засновника товариства перерахувати на рахунок благодійного фонду п'ятсот тисяч гривень за видачу працівникам товариства перепусток з метою безперешкодного руху через блокпости та у комендантську годину, а також невилучення транспортних засобів для потреб Збройних сил України. Після перерахування частини коштів на рахунок, який вказав начальник, останнього затримали правоохоронці.
Сільгоспвиробники Полтавщини можуть долучитися до програм держпідтримки через Державний аграрний реєстр. Це стало можливим із першого вересня. Нині, зокрема, пропонують програму виплат на гектар землі та дотації на утримання корів. Більше про це дивіться у сюжеті.
Із першого вересня сільгоспвиробники можуть стати учасниками програм державної та міжнародної фінансової підтримки. Запрацював Державний аграрний реєстр ДАР. Після заповнення реєстраційної форми в аграрному реєстрі створюється персональний електронний кабінет агровиробника, до якого автоматично підвантажуються дані з інших державних реєстрів про його господарську діяльність, земельний банк, поголів'я тварин тощо.
Що це таке? Ну, це така єдина, кстати, електронна платформа для аграріїв, через яку вони можуть скористатися як державною підтримкою, так і тими програмами, проєктами, які надають міжнародні донори по підтримці нашого бізнесу.
Нині у Державному аграрному реєстрі пропонують програму підтримки у двох напрямках – виплати на гектар землі та дотації на утримання корів, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Сергій Фролов.
Перша програма, яка буде працювати і вже працює через Державний аграрний реєстр, це програма підтримки малих сільгоспвиробників по двох напрямках. Це дотація на гектар землі І дотація на голову В Р Х, тобто на корову. Всі суб'єкти господарювання, які офіційно зареєстровані, вони мають змогу отримати на гектар землі по три тисячі сто гривень.
Максимальний розмір земельної ділянки до ста двадцяти гектарів, але допомогу може отримати і власник одного-двох гектарів. Щодо дотації на утримання худоби, вона орієнтована на тих, хто тримає від трьох до ста корів. Виплата на одну тварину становить п'ять тисяч триста гривень, говорить Сергій Фролов. Реєстрація та подання заявок на участь у програмах підтримки ВДАР є безкоштовними.
А громадська організація «Еколтава» із наступного року запускає новий проєкт – онлайн-курс зі сталого харчування. Зараз триває розробка лекцій та відеоматеріалів по ньому. На яку аудиторію будуть спрямовані курси та що нового дізнаються полтавці на екотематику, розкажуть наші кореспонденти.
Що таке стійке здорове харчування? Як формувати збалансований раціон та як вибирати цілісні продукти на противагу переробленим? Відповіді на ці та інші питання полтавці зможуть отримати на нових онлайн-курсах, які організовує громадська організація «Еколтава» в рамках проєкту ДРА «Сприяння кліматичній освіті у Східній Європі» за фінансової підтримки Німеччини. Він буде орієнтований на того, кого цікавить здорове харчування, говорять автори проєкту.
Тема правильного харчування, здорового харчування і людям, які, яким не байдуже взагалі екологічний стан навколишнього природного середовища. Тому що, як би не дивно це звучало, але продукти харчування, вони впливають на зміну клімату, вони впливають на забрудненість навколишнього природного середовища. І тому ми хочемо саме розповісти в цьому курсі, дослідити, як саме зменшити цей вплив, які продукти можна використовувати.
Орієнтовно навчання триватиме півтора місяці. Наразі в Еколтаві опрацьовують матеріали, щоб відзняти цей курс. До кінця дві тисячі двадцять другого його планують змонтувати.
Ми хочемо якраз, щоб люди розуміли, що коли вони купують продукти харчування, то що за цим ще може бути. Тобто ми готуємо їжу, ми можемо деяку частину їжі викидати. Це також шкодить, тому що це далі ця їжа їде на сміттєзвалище, де вона перегниває, потім також може бути ризик саме накопичення вуглекислого газу, метану. І це, тобто дуже, це, знаєте, така логічна цепочка, тобто дуже-дуже і потрібно це все розбирати по компонентах.
Курс про здорове харчування без шкоди для довкілля в Еколтаві планують запустити наступного року.
Кращих спортсменів і тренерів Полтавської громади сьогодні нагородили грамотами та грошовими заохоченнями. Зробили це напередодні Дня фізичної культури і спорту, який припадає на другу суботу вересня. Із церемонії нагородження повернулася наша знімальна група.
Я подарую чисте небо, і прийде весна, Колись, коли закінчиться війна.
Кращі тренери, спортсмени, працівники та директори спортивних закладів отримують нагороди. Цієї суботи у них професійне свято – День фізичної культури та спорту.
Миру в країні та в наших серцях. І знову і знову зі святом, дорогі друзі.
Серед тих, кого вітають сьогодні, майстер спорту міжнародного класу у тайському боксі Олег Приймачов. Він здобув перше місце з тайського боксу на одинадцятих всесвітніх іграх в С Ш А.
Хочу привітати всіх колег, всіх причетних, причетних до спорту в Україні і в нашій Полтавщині. Полтавщині побажати тільки, тільки перемог, якщо навіть поразки будуть, без них нікуди, то робити правильні висновки і записувати в собі копілку досвід, який був здобутий в цих поразках, і йти до перемоги. Але зараз всі ми боремося лише за одну перемогу, яка, на яку чекає кожен українець.
Виховувати у молоді любов до активного та здорового способу життя – одне з пріоритетних завдань міської влади. Тому коштів на розвиток фізичної культури у громаді не жалкують, наголошує міський голова Олександр Мамай.
Полтавська команда спортсменів налічує понад сім з половиною тисяч юних спортсменів, що займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах. Для них з бюджету Полтавської міської територіальної громади на змагання з олімпійських та неолімпійських видів спорту виділено понад чотири мільйони гривень. Це дасть можливість відрядити на змагання близько ста двадцяти команд Полтави з різних видів спорту та провести більше ста спортивних заходів по місту, з них сорок п'ять для людей з інвалідністю.
І сьогодні у Полтаві презентували наукове видання «Звід пам'яток історії та культури України. Полтавська область, Карлівщина». До книги увійшло триста вісім статей про історичні, археологічні, природничі та інші пам'ятки району. Детальніше дивіться у сюжеті.
У Полтаві відбулася презентація наукового видання «Звід пам'яток історії та культури України. Полтавська область, Карлівщина». До книги увійшло триста вісім статей про історичні, археологічні, архітектурні та природні пам'ятки Карлівського району.
Поява цього тому, вже сказали, має надзвичайно давню історію. Це справа уже більше тридцяти років, як готувалася ця програма, як державна програма, потім як програма Полтавської обласної ради, саме для того, щоб зібрати всі дані про об'єкти історико-культурної спадщини, природи, історичні пам'ятки, археологічні пам'ятки, а таких є на Карлівщині близько шістдесяти вже об'єктів.
Над книгою протягом кількох років працювали тридцять чотири автори. Серед них працівники Полтавського краєзнавчого музею, Центру охорони та досліджень пам'яток археології Полтавської обласної ради, полтавські та карлівські краєзнавці. Такі комплексні дослідження пам'яток важливо проводити періодично, раз на кілька десятиліть, говорить директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко, один з редакторів видання.
Це сімнадцятий вже випуск В ключі виконання програми, яку дотує і яку зініціювала Полтавська обласна рада. Це повний реєстр всіх відомих наразі, наразі скажу, об'єктів історико-культурної спадщини. Ми сюди додаємо і природничі об'єкти. Він готувався як по Карлівському району, тепер це три територіальні громади – Ланівська, Мартинівська і Карлівська.
сто вісімдесят п'ять статей присвячені пам'яткам археології, сто три історії, шість архітектури та дев'ять природоохоронним об'єктам.
Карлівщина – це унікальна частина Полтавщини. В чому вона унікальна? Справа в тому, що історія е, взагалі природозаповідної справи на території саме державного рівня на нашій Полтавщині розпочалася саме з Карлівщини. У тисяча двадцятому році відбулось виокремлення степової ділянки. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять другому році був створений перший заповідний об'єкт такого другого рангу, він називався, території Полтавщини. Це академічний степ.
Автори підкреслюють, такі краєзнавчі видання наближають перемогу, адже вони поглиблюють знання нашої історії та прищеплюють любов до рідного краю.
Це буде актуально завжди, і ці боєприпаси, які виготовляють науковці в тилу, вони, можливо, не менш важливі, і не, по-перше, тому що вони багаторазові, а по-друге, тому що вони розраховані на далеку перспективу. Вони виховають в майбутньому те покоління, яке знатиме, якщо, не дай Бог, доведеться, за що вони будуть любити і берегти свою державу.
Вийшло з друку унікальне видання про історію Карлівської територіальної громади, Ланівської територіальної громади і Мартинівської територіальної громади. Завдяки зусиллям авторів це все відбулося, але е, я впевнений, що велика, велике значення цієї книги, в тому числі, що там вказана інформація про тих загиблих героїв, які боролися за нашу незалежність саме з часів незалежності нашої держави. Тому е, я дуже радий, що це видання відбулося, і я думаю, що це прояв того, що кожен з нас на своєму місці робить все можливе для того, щоб наблизити День перемоги.
Наукове видання «Звіт пам'яток історії та культури України. Полтавська область. Карлівщина» надійде до обласних бібліотек України. Доступне воно і у цифровому форматі.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!